Вітаю, друзі! Зовсім скоро настануть такі довгоочікувані свята, як Різдво та Новий рік. І зараз ми живемо в такому періоді очікування цих свят. І незважаючи на всі труднощі, які зараз переживає наша країна, потрібно жити своє життя тут і зараз. Іншого життя у нас немає. І якщо ми самі собі не зробимо свята, ніхто для нас їх не зробить. Тому я пропоную на 10 хвилин кожен ранок забути про всі негаразди, які зараз кояться в нашій країні, спробувати забути про всі негаразди і прожити ці 10 хвилин разом зі мною, як адвент <laughs> очікування Різдва або Нового року. Я хочу кожен ранок викладувати для вас одне невеличке відео «Ранок очікування свят». Я хочу розповісти вам про те, що мене надихає, що для мене цікаво, що для мене важливо. І я думаю, що все це надихне і вас. А що ж мене надихає? Звісно, мене надихає інші люди, які також, як і я, захоплюються рукоділлям, захоплюються в'язанням, захоплюються шиттям, вишивкою. Я хочу показати вам і розповісти про цих дизайнерів і блогерів в'язальних, які мені дуже подобаються, і моделі яких я хочу повторити. Також я хочу вам розповісти про майстерів, наприклад, брошек, які мене дуже, дуже подобаються, і ви можете для себе знайдете якісь нові імена. Далі, що мені цікаво? Мені цікаві фільми, серіали, книги, мистецтво та музика. І про все те я теж хочу вам розповісти. Я хочу розказати вам, які фільми мені подобаються, які серіали. І я не буду розказувати про такі, звичайні прохідні фільми або серіали, які я подивилася і забула. Я хочу розповісти вам саме про ці серіали, які я готова, і фільми, які я готова дивитися ще раз.
Далі, ну, хочу вам розповісти, як ми готуємось до свят, я і моя родина, які у нас прикраси для ялинки. <laughs> Ну, хто зі мною вже довго, ті знають, що у мене на ялинки всі прикраси створені моїми власними руками. Далі я хочу розказати вам про страви, які я готую до Різдва або Нового року. І ці, ну, я не дуже багато страв таких вже готую, але є такі страви, які мої близькі очікують кожен рік, що я їх обов'язково буду готувати. Ще я заготувала подарунки <laughs> для себе, але будуть і для вас подарунки. Про подарунки для вас я розповім, напевно, ближче вже до свят. <laughs> Ну і щоб не було зайвих питань, всі ці подарунки, майже всі, я купувала собі сама, деякі мені дарували. І це вже розпочалось з літа. Я якісь робила покупочки, ну, більш з них для рукоділля, деякі так для моєї дівчачої радісті. <laughs> І я всі їх віддавала для моїх донечок і просила, щоб вони їх запакували і поки мені не давали до грудня. І коли розпочнеться грудень, це буде мій календар очікування свят. Я так думаю, що вам також буде цікаво подивитися, що там я для себе купувала. Чесно кажучи, я вже забула, <laughs> що там є в цих пакуночках. Ну, ось так, ось такі у мене плани. Да, і ще хочу сказати, що в нашій спільноті «В'яжемо українською» новий старий спільний проєкт, він вже декілька років є, під Новий рік, під Різдво. Оленочка розпочинає новий проєкт, він продовжується на протязі 2 місяців, а може і більше. І цей проєкт має назву «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Там дуже багато номінацій, я зараз навіть і не згадаю всі, але кожна номінація, вона має якусь тему. Наприклад, Миколайчин чобіток – це подарунки, які ми робимо для наших діточок, або ці подарунки, які ми робимо, ну, для благодійності, хлопцям на фронт, або в шпиталь, або в дитячі будинок. Ну, тобто, ви зрозуміли. Потім є, коли сніг пахне мандаринками, це номінація, в якої ми розповідаємо, як ми готуємось до Нового року. Ну, дуже багато номінацій. Краще, якщо вас це зацікавило, пройдіть на канал Оленочки Буганової, Elena BugaNova Handmade, її канал називається. В неї є запрошення до цього спільного проєкту. Ви можете переглянути це запрошення, приєднатися до нашого телеграм-каналу, дуже гарний телеграм-канал. Всі доброзичливі дівчата, веселі, друг друга підтримують, дають поради. Ну, всі будуть вам дуже раді, якщо ви приєднуєтесь до нас. Ну і разом з нами грати в спільні проекти, але брати участь в цих спільних проєктах. Якщо у вас немає YouTube-каналу, ви можете це робити в чаті телеграм-каналу, так роблять багато дівчат, ми дивимося їх світлинки, що вони в'яжуть, які у них там новини, і ми також дивимося, розпитуємо їх, якщо є якісь питання. Тобто немає ніяких обмежень, є у вас соціальні мережі і ви там щось викладуєте. Будь ласка, приходьте до нас. Немає, приходьте також до нас, і ви будете разом з нами в чаті також спілкуватися, ділитися своїми радостями або задавати питання, якщо вони є. Ну, ось так. <laughs> Ну і давайте розпочнемо. Сьогодні вже таке у мене вступне відео, завтра вже буде більш цікаве відео. І зараз я хочу відкрити один подаруночок і показати вам, що там є. Ось подарунки, ось така велика торба у мене. На жаль, немає такого якогось, ой, парні, прості, мішка з подарками, але вже як є. Так, що там цікаво? Так, дівчата ретельно запакували. Зараз будемо відкривати. Ух ти! <laughs> Дійсно, такий подарунок святковий. Зараз. Що тут у мене? Ага, отак. О, свічечка. А ще, дуже класно, зараз якраз такий подарунок дуже підходить до нашого стану, тому що якщо немає світла, такі свічечки будуть у мене і создавати затишок, а також робити мені світло.
Ось так. Сподіваюсь, на цьому моє вступне відео підходить до кінця. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Я чекаю вас усіх завтра зраночку і до зустрічі! Бувайте!